Так.
Отче, так,
і от мені цікаво одне. От сьогодні ми насправді побачили трьох різних блогерів. Ну, як на мене, суб'єктивна моя думка, зовсім різні блогери, троє хлопців, які сьогодні з нами тут дискутували, говорили. Який у вас залишився післясмак після дискусії з кимось, з кимось розмови, а з кимось просто биття об стінку, як то кажуть?
З цими людьми, такими категоріями я зустрічаюся як священник на щодень. Я тому, якщо ви бачите, я не стидаюся жодної категорії людей, навіть тої, яка мене відкидає. Але я хочу звернути вашу увагу, що є категорія людей, таких як блогер Грек, які його підтримують. І справа є наступна. Ці діти не виникли просто так, вони народилися в конкретних родинах. І те, що ми зараз апелюємо, священники, що є криза родини, сім'ї, що є криза в школі, освіти, вона дає взнаки себе з часом. Ото є теми, над якими ми повинні об'єднатися. Бо толку з того, що ми отримаємо великі транші МВФ, толку з того, що ми виграємо війну на кордонах, як ми програємо внутрішню війну за нашу молодь. Тому я з захопленням дивлюся сам цього блогера, який популяризує українську мову. Я не є той, який засуджує навіть того Греха, так? Я прошу Бога, щоб і до нього дійшла істина, і вона дійде. Але я прошу суспільство звернути увагу на таке поняття, як суспільна мораль. Суспільна мораль – це є єдині стандарти, які нам допомагають розумітися. Якраз проблема суспільства українського, що воно знаходиться на різних стандартах, і воно не може знайти порозуміння. А зараз єдність, порозуміння є як найважливіше. Я дивлюся в майбутнє як? Дивлюся так, що мені потрібно ще багато працювати для того, щоб молодь стала кращою.
Дякую вам, дякуємо, пане отець Юстин Бойко.